Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами будемо молитися. В Україні тепер є таке лихоліття, є ця війна, і дуже багато людей мають особливу біль в серці. І тому сьогодні хотілося б порозмірковувати на наступну тему. Що робити, коли я відчуваю глибоку самотність та ізоляцію? І сьогодні хотілося б звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо з цього приводу. Перше, на що я звернув увагу і рахую, що це дуже дійсна справа, коли людина це робить, дуже важливо перезапустити ваші відносини з Богом. А скорш за все у цій сфері є занепад. І хочу звернути увагу ще раз на те, що наше пізнання Бога, наш пошук Бога, він приводить до того, що ми маємо такий єлей на серце від самотності та ізоляції. Тому що сам Господь, Він казав про те, що я вас не полишу, що я завжди буду з вами по всі дні, аж до скінчання цього віку. Я піду тою дорогою, якою ти йдеш, і я буду з тобою, буду боронити тебе, буду підкріпляти тебе, буду давати тобі радість взаємин зі мною. Дивіться, що говорить Святе Письмо. Ми читаємо сто п'ятий псалом і четвертий віршик. «Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя». І той, хто шукає Божого обличчя, ніколи не буде розочарований, ніколи не буде мати в серці такий дуже великий занепад, щоби не встояти в ці часи. Ісая говорить так, це п'ятдесят п'ятий розділ, шостий віршик, дивіться. «Шукайте Господа, поки можна його знайти, волайте до нього, поки він близько». Усякий раз, коли я говорю про пізнання Господа, я завжди говорю про те, що для нас дуже важливо пізнання Його, бо пізнання Його приводить до особливої дії Святого Духа в нашому серці. Ось зверніть увагу, що каже Петро, коли ми читаємо друге післання Петра, перший розділ, і тут другий віршик. Зверніть на це увагу. Благодать вам і мир хай помножиться в чому? В пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа.
І зверніть ще раз, благаю на це увагу. Пізнання Бога, Господа нашого Ісуса Христа помножує. Що помножує? Помножує мир і благодать для серця. Тому важливо щоранку, коли ми маємо вільний час, або маємо вільний час серед дня, або ввечері, але кожного дня шукати Його обличчя і мати глибину Його пізнання. І тут він говорить деякий практичний момент. Людина, яка шукає Господа, вона ніколи не буде полишена Господом. Бо Святе Письмо про це говорить, що як тільки ми кличемо до Нього, то Він чує, і Він приходить на допомогу. Ми ще можемо її не бачити в реальному а, вимірі, але Він чує і Він приходить. І Давид в одному із псалмів казав, що зойк праведних він чує, і що робить? Він відповідає. Бог ніколи не полишить. Він не залишить нас на самоті. То сатана хоче ізоляції, і він будує мури навколо нас, щоб людина була самотня. А Господь каже, ось я з вами в усі дні, аж до скінчання цього віку. І тому сьогодні, коли я читаю перше післання Петра, він дає тут деякі і практичні моменти. Він каже, що все дано нам, але ви прикладіть усі зусилля для того, щоб бачити плід. В чому плід? І він говорить, дивіться, адже коли це у вас є та помножиться, то не залишить вас без діла, ані без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Прикладайте всіх зусиль, щоби пізнавати Його. Чому? Бо тому, коли ми знаємо, хто є наш Господь, ми можемо складати на Нього надію, мати впевненість, і це будує нашу віру. Інколи, коли ми маємо дуже такі обставини болячі в нашому житті, і ми відчуваємо собі самотність, важливо проголошувати, хто є наш Бог. Він є той, хто любить, Він є той, хто терпить нас, Він є той, хто прощає, хто милує, хто милосердний, хто не до кінця гнівається. Він той, хто завжди поруч, тому що одне із імен Ісуса – Еммануїл, що значить, що Він з нами. Проголошуйте це в житті своєму, проголошуйте з вірою, пізнаючи Господа. І це буде приносити потішення в такі складні часи, коли ви відчуваєте себе самотніми. Наступне, на що я звернув увагу, і це дуже важливо. Я собі це занотував е, таким чином. Зніміть облогу вашого серця. Бо часом ми будуємо фортеці навколо себе, риємо рви і нікому не дозволяємо наближатися до нас. А, тому дуже важливо те, що зробив Господь, щоб людина не відчувала себе самотньою, Божа людина. Він створив церкву. І він каже, я збудую церкву мою, і брами аду не здолають її. Що він зробив? Він Духом Святим крестив. Іншими словами, він погрузив нас в тіло своє, то єсть в церкву свою. І тому хочу звернути увагу, що завжди в церкві є люди, які будуть небайдужі до вас, які можуть простягнути руку допомоги, щоб в цей час допомогти вам. І тому, коли ми читаємо деякі тексти Святого Письма, вони надто важливі. Давайте ми подивимося на це. І ми відкриваємо, <clears throat> ми відкриваємо до Єфесян, другий розділ і тринадцятий віршик. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Не забувайте, що кров Христа, вона єднає. Вона інколи дає більшу єдність, аніж рідні люди по крові. І тому не зважайте а, на те, що люди навколо можуть казати, чи що бути в ваших обставинах. Не полишайте ваших зборів, не полишайте церкви, приходьте до неї. Наступне, про що важливо подивитися, ми читаємо Галатам, п'ятий розділ, тринадцятий віршик. Дивіться, адже ви, брати, покликані до свободи, тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному. Але що? Але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього, як себе самого. І хочу звернути, завжди в церкві є люди, які готові ділитися своєю любов'ю з тими, хто є навколо. Ще що хочу на що звернути увагу, коли ми читаємо друге післання Коринтян до Коринтян, і Павло тут говорить наступне, друге післання до, до Коринтян, Ось перший розділ, і він говорить, чому ще дуже важливо а, мати єдність в церкві і бути в церкві. Тому що люди, які в церкві, вони також стикуються з такими проблемами, як кожен із нас. І деякі, які пройшли, вони можуть нас потішати, бо знають, як Бог діє в таких обставинах. І тому дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо перше до Коринтян, друге до Коринтян, перший розділ. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець всякого співчуття і Бог всякої втіхи. Це ще раз говорить, шукайте Господа, не полишуйте пізнання, бо благодать, мир і потішення примножаються в нашому житті з цим. І далі він говорить, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Настільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. І це важливо. І Господь, коли Він полишував своїх учнів, Він казав деякі слова. Він казав, що для вас краще, аби я пішов. Чому краще? Чому, Господи, краще? Нам так гарно, нам дуже гарно було, коли Ти був з нами. Але Господь, Він говорить про наступне. Він говорить, що я дещо зроблю для вас. Я пошлю Святого Духа, який буде потішати, і його будуть кликати Дух потішення. І ми читаємо Матфія шістнадцятий розділ, вісімнадцятий віршик. Матфія шістнадцять, вісімнадцять. Він, Господь говорить про те, чому Він створив цю церкву. Він каже, і я тобі кажу, що ти є Петро, і на скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають його. І дуже важливо йти до Божого потішення, шукати спілкування в Дусі Святому і з Духом Святим, бо Він є той Дух, хто потішує наші серця. І кожного разу, коли я розмірковую про це, я дуже багато бачу людей, які дійсно вони будують навколо себе фортеці, вони риють рви навколо себе, і вони залишуються як полонені в цих фортецях, сам на сам, зі своєю бідою, зі своїм горем. І вони бідкаються, що я сам і я самотній. Господь каже, ні, ти не самотній. Перше, я тебе не полишив. Друге, Я тут на землі, я створив для тебе мою сім'ю, щоби ти був там, щоби ти піклувався навколо тих, хто тебе, і щоби ті, хто навколо тебе, піклувались про тебе. І такі великі часи випробувань, щоби ти мав підмогу і підтримку від мого народу. І наступне, що, на що я звернув ще увагу, що допомагає нам а, оці лищата самотності розірвати, дуже важливо а, прикладати зусилля, служіть на добро тим, хто це потребує. І тоді побачите, що і ваші обставини не зовсім край. Та допомагайте друг другу. І це дуже важливо, тому що не тільки в мене є потреба в людях, у людей є потреба в мене. І Господь дуже гарно говорить, що ви тіло, і кожен із вас є членом цього тіла. І Він говорить, що важливо, тому що тіло має повну гармонію. І рука служить, і нога служить, і все, що в нас є в тілі, воно служить і воно потребується для людини, щоб мати той комфорт. І хтось потребує і нашої допомоги. І тому дуже важливо звернути на те увагу. І дивіться, коли ми читаємо друге до Тимофія, друге післання до Тимофія, третій розділ і сімнадцятий віршик, дивіться, про що говорить Павло. Він говорить так, щоби Божа людина була досконала. На що досконала? На всяке добре діло. На всяке добре діло. І також Єфесян, другий розділ, другий розділ, тринадцятий віршик. Дивіться, що говорить Павло. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими кров'ю Христа, стали близькими. І що ще він говорить? Що він дещо зробив, коли ми читаємо сімнадцятий віршик. І він, він говорить про це. Він говорить про те, що всі ми створені. Що ми, ми створені, десятий віршик, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоби і ми в них перебували. І це дуже важливо. Я хочу звернути увагу, тоді, коли ми розділяємо радість, то радість більша вдвоє. Коли ми тугу і біль розділяємо, то вона вдвічі робиться меншою. І Господь каже, так як я використовую людей, які навколо тебе, тепер ти маєш ту науку, і ти розумієш, і ти знаєш, і ти можеш потішити, ти можеш ділитись своїм життям. І це дуже важливо. І останнє, на що я звернув увагу, і е, Маючи досвід звільнення з облоги самотності, служить тим, хто ще залишується в полоні і в цій самотності, і в ізоляції. Я згадав деякий приклад. Якось, коли тільки прийшли дев'яності роки, до мене приїздив один брат, він пастор з Англії, Блекем, Грехем Блек, і він пережив велику самотність і дуже глибоку депресію, але Господь вирвав його звідти, і були люди, які йому служили, і він став на ноги, і він тепер служить людям, які навколо нього, хто в самотності, хто в депресії. Він говорить про Божу любов, він говорить, які кроки треба робити, щоб вийти з цього місця, щоб не почувати себе самотнім чи бути в ізоляції. І це дуже важливо, свідчить, діліться своїм життям, це допомагає. Я хочу сказати, що інколи приклад, він більш дає практичної пользи, чим, чим наука, яку ти можеш йому розповідати, чи якась психологія, коли ти свідчиш, що Бог робив в твоєму житті. І тому дивіться, я згадую, і дуже мені такий приємний цей приклад про, Іна, про Йонатана і про Давида. Вони мав, він, Давид мав дуже скрутні часи. І він втікав від того Саула. І він мав таке самотність і біль в серці, він плакав. Але дивіться, що зробив Йонатан. Ми читаємо це перша книга Самуїл, двадцятий розділ, сорок перший, сорок другий вірш. Коли слуга відійшов, то Давид вийшов з південного боку скелі, впав до ліч і тричі поклонився. Потім вони поцілували один одного і розридалися, хоч Давид плакав довше. Нарешті Йонатан промовив до Давида: «Іди з миром, і в чому ми обидва присягались в ім'я Господнє, то нехай Господь буде запорукою між мною і тобою, а також між моїми нащадками та між твоїми нащадками повік». Йонатан прийшов, щоби потішити Давида. Він разом плакав, вони обіймались, він цілував свого друга, і він розділяв ту скорботу. І я хочу звернути увагу, що тоді, коли ми приходимо до людей, вже маючи практичний такий опит ось і досвід для того, щоб поділитися, це дуже велика сила, тому що це підкріпляє віру в Бога. Це що? Це показує, що завжди у Бога є вихід. Там не є самотності, де є Господь. Бо Він каже, ось я з вами. І тоді, коли всі можуть покинути, але Бог каже, я не полишу, бо я заплатив вельми високу ціну за те, щоб ти був зі мною, і ти був моєю донькою чи був моїм сином.
І тому хочу звернути увагу ще на дещо, ще раз е, декілька цих моментів е, повторити про ці кроки. І так, що перше, що необхідне, поглиблюйте пізнання Бога, бо в ньому є відповідь на ту ситуацію самотності і ізоляції. Наступне, зніміть облогу серця, дозвольте людям служити, дозвольте їм лити єлей та бальзам на рану вашого серця. Дозвольте це зробити. Третє. Почніть служити на добро тим, хто потребує вашої допомоги, хто, може, тепер знаходиться в самотності чи ізоляції. Напишіть смс, подзвоніть, прийдіть, потіште, розділіть якусь піцу чи ще щось разом з ними. Підбадьорте, моліться за них. Наступне, служіть тим, хто переживає самотність, діліться Богом та своїм досвідом. Не залишитесь на самоті, будьте в церкві з церковою і розумійте, що Бог тому і помістив нас в свою сім'ю, щоби ніхто не був самотній. Це не тільки твоя справа, це справа Бога, це справа Його сім'ї. І Він каже, що я не полишу. І щоб сатана не казав, що це діло не для когось, що всім байдуже, то все брехня сатанінська. Це він бреше, щоби ти був самотній і загнаний у куток. Але Господь каже, ось я з тобою, ось моя сім'я, ось мої люди, ось моя любов і їхня любов до тебе і до твого серця. Не зачиняйся. Згадайте, дивіться, коли ми читаємо в об'явленні, Христос каже, ось стою у дверей і стукаю. Як хто почує і що зробить? Відчинить двері, то я що зроблю? Я ввійду і буду вечеряти з ним. Відчиніть двері серця для Господа і для людей, які навколо, з вашої церкви, з вашого спілкування. І Господь буде діяти в вас, і через вас, і через цих людей. І повірте, що зійде сонце Божої правди. Це зійде. І ви ще будете посміхатися і радіти, озираючись назад. І ви скажете, що я не самотній, бо Господь зо мною, Божа сім'я зо мною, і Бог мене не полишить ніколи. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні звертаємося до Тебе, і ми дуже вдячні, що з самого початку Святого Письма Ти говорив про те, що людині бути на самоті одній то недобре.
То сатана хоче завести нас в ці фортеці, Господи, і полонити нас, і зробити ту ізоляцію для нас, щоб ми були розбиті, щоб у нас не було радісті, Господи. Ми дякуємо, що Ти збудував церкву. Ми дякуємо, що Ти обіцяєш, що Ти не полишиш нас, що Ти пройдеш і цими темними стежками разом з нами. Ми дякуємо, Господи, що Ти турбуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі, Боже. І я молю сьогодні, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Може, хто дійсно почуває себе настільки самотнім і в ізоляції, Господи, стучи в серце через все, через сонечко вранці, через Слово Твоє в кожнодневному читанні, через чиюсь молитву, через чийсь доторк, через якусь зустріч, Господи, торкайся цих сердець, Господи, і допоможи стояти в вірі, надії, тому що Ти, Господи, казав, що не бійся, мала черідка, бо я готую для Тебе царство. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь Бог, Він потішить вас. Нехай Він береже вас, вашу сім'ю, ваших діточок, онуків, батьків. Нехай Бог збереже вашу церкву. І нехай Божа благодать, вона буде в вас через пізнання Господа. Хай вона помножиться і мир, і спокій у вашому серці. Просто відкривайте своє серце і говоріть до Бога щиро. Він завжди відповідає. Будьте благословенними в цьому дні.